Шановне студентство, куди, як не в Національний університет Чернігівський колегіум треба вступати? Звичайно, тільки сюди. Тому що тут фахівці розумні, талановиті, сучасні, багатогранні, які допоможуть вибрати вам, що ви будете, як ви будете робити, як ви будете отримувати освіту найвищого гатунку в сучасній Україні, яка бореться за перемогу.
Кожен з вас на сьогоднішній день стоїть перед вибором, яку професію обрати. Наша кафедра і викладачі нашої кафедри забезпечать вам цілий спектр гуманітарних спеціальностей, але особливий наголос я хотів би поставити на нових спеціальностях, котрі з'явилися у нашому університеті. Зокрема, це спеціальність політологія.
Тому що політологія – це об'єднання історії, це об'єднання політичних дисциплін, релігієзнавства, культурології, етики, естетики, педагогіки. І це все в єдиному комплексі. Ми маємо навчитися доводити людям, що голосувати за своє майбутнє треба не за цукор, не за гроші, не за якісь матеріальні, а це за себе, за своїх дітей і за майбутнє. Ці традиції є в найбільш розвинутих державах.
Співпраця з міжнародними партнерами сьогодні – це один з найбільш потужних і дієвих інструментів розвитку міста. Наші активні міжнародні зв'язки сприяють ефективній відбудові та відновленню міста, залучення додаткових інвестиційних ресурсів, розвитку зовнішньоекономічної діяльності, впровадження інноваційних технологій в усі сфери життя з метою сталого соціально-економічного розвитку міста та поглиблення процесу європейської інтеграції на муніципальному рівні. Сьогодні Чернігів активно співпрацює з іноземними дипломатичними місіями, міжнародними організаціями, партнерами, донорами, активно розбудовує партнерські відносини з містами-побратимами. Тому дійсно місто потребує висококваліфікованих фахівців з міжнародних відносин. І ми вважаємо це подією стратегічного значення, що саме такий потужний заклад, як Інститут історії та соціогуманітарних дисциплін імені Лазаревського Національного університету Чернігівський колегіум імені Шевченка відкриває нову освітню програму з підготовки фахівців з міжнародних відносин. Це освіта майбутнього.
То ми варті того, щоби ще раз навчитися згадати минувшину і зрозуміти майбутнє. Всі найбільш цікаві, найбільш нестандартні випускники не тільки Чернігівської області, а й України. Запрошуємо до нас. Вступайте на спеціальність політологія.